Софія Онищук, керуюча кав'ярнями, бариста. Освіту здобувала у Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського та Вінницькому торговельно-економічному інституті. Любить читати, захоплюється йогою, спортом, полюбляє відпочинок на природі. Життєве кредо – все трапляється тоді, коли має трапитись, і так, як потрібно.
Софія, ми перемістили уже всі ці прибори, приладдя сюди поближче, гаджети, гаджети для приготування кави, для того, аби ви мали можливість нам розповісти про них взагалі більше.
Га- гаджети. А є якісь легенди про каву? Я, я почну здалеку. Я, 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 я люблю здалеку.
Почнемо з легенд? Так. Я вже трішечки сьогодні розповідала про легенди, але я впевнена, що ви нам більше розкажете про це.
Ти...
Ну і, звісно ж, цікавіше, тому що впевнена, що цікавились вже цим давно.
Е, Є така загальна одна легенда. Це в давній Ефіопії був фермер, який тримав кіз.
Угу.
Е, Він їх випасав, і в один вечір він побачив, що його кози дуже-дуже кмітливі. Тобто в них якась набагато більше енергії, ніж було в минулі дні. Е, І вночі також вони, тобто не як зазвичай спали, а щось, щось їм робилось, скажімо так.
Угу.
Він е, на наступний день вирішив за ними спостерігати, що вони саме їдять. І побачив, що вони всі дуже-дуже, е, скажімо так, великі порції їдять якісь такі червоні ягодки.
Угу.
Е, Потім він ці ягодки зірвав і вирішив, ну, сам спробую, що ж буде.
Угу.
Він ви-, з'їв ці ягодки і побачив, що...
І перетворився в козу?
<laughs>
Ні? Не, не, не так це працювало, ні?
На жаль. Е, також замітив за собою, що в нього також з'явилася якась енергія, тобто більше енергії, він якийсь такий бадьорий став.
Угу.
Він взяв ці кавові ягодки і вирішив піти в монастир до монаха і показати, що ось якісь такі чарівні ягоди є, розкажіть, покажіть, що це таке.
Угу.
Він приходить, і йому монах говорить, що це щось погане, типу, це ненормальні ягодки, тому що це якась трава, типу, ну, погана, що ж не потрібно їх їсти, і просто джбурнув їх в вогонь.
Угу. Угу.
Через пару хвилин всі, хто були в приміщенні, відчули просто неймовірний запах, запах нашої кави, яка зараз у нас є.
Угу.
Е, і монах що зробив? Він взяв ці зерна, які підсмажились, він побачив, що вони змінилися в кольорі, перетер їх, залив гарячою водою, випив, і так з'явилась перша чашка кави.
Клас. Я, я розповідала трішки цю легенду, але абсолютно не так.
І, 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 угу.
<laughs> Ви розгорнутіше розказали.
І добре, що все це відбувалося не в дванадцятому, там, тринадцятому столітті в Іспанії, бо в вогонь кинули б не каву, а ось того чоловіка,
Столітті. А тут хто пив каву?
Так, той, хто пив.
який приніс якесь бісовське зілля саме, а півень у вас є чор? Є, о, welcome, будь ласка, у нас тут є з вами про що поспілкуватися. Ось тому добре, що це відбувалося в інші часи і в інших країнах.
Так, Софія, ну що, я вже теж затронула таку тему е, про види кави.
Угу.
Знаю, що їх є два види, але давайте детальніше.
Смачна і несмачна?
Для мене немає смачної.
Неправда.
Для мене є, для мене є один сорт, несмачна.
Ось, які є.
Розкажіть нам детальніше, які є.
Так, загалом е, їх є більше, ніж два, але загально в світі зараз використовують три сорти кави – це арабіка, робуста і ліберика. Але ліберики дуже мало, там взагалі, здається, два відсотки в світі, тому е, вона дорога і її мало де використовують. Найчастіше зараз у нас і в Вінниці, і в Україні загалом використовують арабіку, це класна кава, де ви відчуєте класні дескриптори по смаку, тобто це квіткові, це ягодні е, якісь смаки. І робуста. Робусту чисту, скажімо так, використовують, можливо, в автоматах, можливо, там, де хочуть трішки зекономити.
Угу. Зекономити.
Так.
Е, Робуста – це дешевша кава, виявляється.
Да, вона йде дешевше. Чому? Із-за того, що вона росте в низовинах, вона набагато, набагато кофеїновіша, і вона, тобто її не їдять комашки, вона, ну, коротше, за нею дуже легко.
Більш, ну, вона більш, більш гірка, да, я так розумію?
Так, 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 і вона гірка. Ось, але е, також мішають арабіку з робустою разом, зроблять такі бленди і використовують. Е, ця кава також смачна, особливо з молоком. Тобто там ви можете відчувати якісь смаки горіхового, шоколаду, більше, але все одно, знову ж таки, відчувати більш робусту.
Угу. Угу.
Е, ось, е, ми використовуємо каву в наших кав'ярнях, це арабіку, ось, тому що ми любимо більш таку м'яку каву, та, щоб вона, <laughs> щоб її можна випити було п'ять чашечок в день і тобі нічого не було ввечері.
М'яку. Ага.
А звичайний споживач е, здатен розрізнити каву на смак робусту і арабіку?
Так, ну, особливо, якщо це буде, наприклад, еспресо, то ви відчуєте сто відсотків, тому що е, дескриптори дуже дають, тобто смак кави. Е, арабіка в еспресо це буде прям квітковий, це буде якісь, знову ж таки, там фруктові нотки, а робуста, вона буде більш гіркіша, і вона така більш терпка, тобто ви, можливо, якісь навіть землянисті смаки відчувати будете.
Я дивлюсь так краєм ока на малюнки, а ще періодично, крім малюнків, які з'являються на екрані, я бачу, як там через дуже схожу ось штуку протікає, я так розумію, кава і заварюється.
Ось. Так.
Це, як я розумію, якийсь альтернативний метод приготування кави.
Так, так, так.
Ось що, що це за інструменти у нас на столі?
Загалом, що таке альтернатива і альтернатива, альтернатива чому?
Да. Чому?
Е, е, американо.
Да. Угу.
Зараз це найпопулярніший, скажімо так, напій в Україні, на жаль, але взагалі як з'явилося американо? Е, в Другу світову війну італійці, ой, американці приїхали до Італії, і американці ж пили легку каву, тобто фільтр.
Угу. Ага.
Вони собі з бочонка наливали і типу все класно. А італійці п'ють еспресо, тобто з великою кількістю крема.
Угу. Угу.
І американцям це не подобалось, і вони попросили додати трішки водички.
Угу.
Трішки водички, а потім трішки молочка. І так по світу, на, по нашій Європі пішов напій е, американо.
Угу. Ага. Ага.
Ось, але е, альтернативний спосіб заварювання, це зараз так його називають, але по суті це е, спосіб заварювання американський, тобто це як американці пили каву з самого початку. Зараз вже придумали дуже багато девайсів, щоб витягнути різні смаки з одного того самого зерна, тобто ми можемо зварити будь-яке зерно, на цих девайсах, і воно буде по-різному грати в смаку.
Угу.
Ось так.
Зрозуміло. Е, про міфи, про каву хотілося поговорити. Я думаю, що вони такі теж є.
Так.
Раз є історія кави, значить є і кавові міфи. Ем.
Самий такий популярний міф – це, знову ж таки, про Італію, те, що кава походить з Італії і те, що в Італії найсмачніша кава. На жаль, це не зовсім так, особливо, знову ж таки, для українців, тому що у нас е, протягом десяти років кавова індустрія дуже розвинута.
Угу.
І, чесно, у нас дуже смачна кава порівняно, наприклад, з іншими країнами, там, де я куштувала. Е, ось, Італія. Чому Італія? Тому що це друга країна, яка почала, скажімо так, готувати каву після Османської імперії. І в них йде темна обсмажка, тобто кава ще має обсмажку, це вже обсмажується знову ж таки в ростернях, у нас в Україні дуже багато ростерень по світу, і є під різну каву різна обсмажка, тобто, наприклад, на альтернативу потрібна трішки світла обсмажка. Італійці обсмажують до темної, тобто вони прям перетемняють зерно для того, щоб була в чашці великий крема, тобто на еспресо.
Угу. Угу.
І вона більш таке в неї плотне буде тіло, і на смак, ну, знову ж таки, нам не подобається, тому що вона гірка.
Бо ми українці, в нас має
<laughs> Ось.
Да. А от мені ще цікаво, ваші особисті спостереження.
бути все по-своєму.
Загалом українці яку каву люблять найбільше? Яку купують, яку просять?
Що найбільше замовляють?
Та капучино.
Капучино, капучино, так. Да, в нас топ продажів це йде капучино.
Солений.
Але, на жаль, на... <laughs>
Солений карамель.
<laughs>
До речі, знову ж таки, кав'ярні третьої хвилі не продають ні американо, ні сиропи.
А це що означає третьої хвилі?
Тому е, другій хвилі, третя хвиля – це кав'ярні, які, знову ж таки, відійшли від, амер... від американо. Вони готують тільки альтернативний спосіб заварювання кави, вони готують specialty зерно, тобто дороге зерно, не готують взагалі робусту. Якщо ви до них прийдете і замовите американо, вони вам відмовлять.
Ого.
Скажу, візьміть, візьміть чай.
<laughs> Так,
Треба, треба знати,
А,
так, так.
тому що збираюсь
да,
А можна питання?
спробувати якусь каву.
конечно.
Да-да.
Як ви відноситесь до кави з морозивом? Я дуже люблю з морозивом.
Афогато – класна штука. Смачно.
Як називається?
Афогато.
Буду знати.
Так.
Бо,
<laughs>
Дуже смачно.
виявляється, і, і, і назва є для...
Будете тепер знати, Кирил.
Назва є, так? Да?
А, я знайшов декілька мемчиків моїх улюблених про каву. Поділюсь з вами і з глядачами на екрані. Перший з них про те, що я до кави і я після кави.
Клас.
Ось, тобто це десь в когось працює така штука про нуль відсотків енергії, я після кави нуль відсотків енергії і плюс тахікардія в нагрузочку.
Буває.
Ось. І другий мемчик, мені дуже подобається <laughs> вибрати себе по, по собі.
Клас.
Той, хто регулярно вживає каву, пів чашечки перший, то взагалі без кави, ну і знизу там ір, ір, ірландська кава, еспресо і, і подвійне еспресо. Кожен може себе впізнати зранку, яка він сова сьогодні.
Ну, мені оця сова подобається, Irish coffee.
Аріш.
А, бо там не просто кава, там...
<laughs> Да. Ясно. Юра, не дивлячись на те, що кави я не п'ю, що таке Irish кава, я знаю, чи Irish, чи Irish.
А, але, але... Такий, такий, я фільтрую і відбираю тільки от той інгредієнт з Irish кави. Да?
Як ти все знав?
Е, не знаю, десь якісь ці...
Зв'язок з космосом.
Да, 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 да. Е, так, що, можливо, якісь поради вінничанам з приводу е, кави, з приводу вибору кави, на що звернути увагу, якщо хочете собі там додому купити?
Краще, якщо бажаєте купити каву в зернах собі, наприклад, додому, е, купляйте її в кав'ярнях. В кав'ярнях, в більшості кав'ярнях дуже реально класна кава від класних постачальників України, класних ростерень. Е, бажано не купляти каву в магазині, тому що, знову ж таки, там більшість італійської кави з темною обсмажкою, для ва-, для вас вона буде трішки гіркою. Е, якщо ви, знову ж таки, не п'єте каву, бажаєте спробувати, можливо, пізнати цей світ, е, пробуйте каву з молоком одразу, тобто ка-, капуч. Це буде класна, класний спосіб дізнатися, чи смачна кава, чи не смачна.
Дякуємо вам, Софія. Ну, спробую, спробую, не знаю, може навіть сьогодні.
Ну, все, да, да, да.
Так.